Вітаю всіх на сьогоднішньому відео, і ми з вами розглянемо будову плазмалеми, основні структурні компоненти і те, які функції вони виконують. Отже, плазмалема або клітинна оболонка – це ж зовнішня клітинна мембрана, яка є поверхневою і периферійною структурою, яка не тільки обмежує клітину ззовні, але й забезпечує її безпосередній зв'язок з позаклітинним середовищем. Важливо розуміти, що клітинна оболонка, яку ви зараз бачите на екрані, є трьохвимірною. У неї є три шари – надмембранний, мембранний та підмембранний, і вона не є органелою. Це є структурним компонентом клітини на рівні з цитоплазмою та цитоплазматичним вмістом та ядром. Основу нашої клітинної оболонки складають ліпопротеїни, які утворюють середній шар клітинної мембрани, який ми ще називаємо ліпопротеїновим комплексом. Цей комплекс має товщину біля 10 нанометрів і таким чином є самою товстою із клітинних мембран. Зовні від плазмалеми, ось ця ділянка, яку я зараз показую, знаходиться надмембранний шар, або ми його частіше називаємо глікокаліксом. Товщина саме цього шару становить 3-4 нанометрів, тобто вона випукла і дивиться на зовнішній клітинний, позаклітинний матрикс, перепрошую, і її вираженість буде залежати від типу клітин, про який ми говоримо. Глікокалікс асоційований з середньою клітинною мембраною, тобто середнім шаром клітинної оболонки, і утворює глікопротеїновий комплекс, в склад якого входять різні вуглеводи. Якщо ми подивимося на наш глікокалікс, то він є своєрідною візитівкою нашої клітини, тому що він містить велику кількість рецепторів і може подавати інформацію про стан клітини нашої назовні, таким чином сигналізуючи до інших агентів крові чи імунної системи залучатися в деякі процеси. А також він може розпізнавати будь-які агенти і молекули, які намагаються надходити до клітинної мембрани і потрапляти всередину неї. В глікокаліксі, зараз перейдемо до наступного слайду, от наш глікокалікс, от наша середня оболонка клітинної мембрани, от наш підмембранний шар. І якщо ми подивимося на глікокалікс, на даному зображенні це клітина ендотелію, тобто це вистилка наших кровоносних судин.
Вона доволі виражена, і на такому прикладі клітини ми бачимо, що в глікокаліксі можуть розташовуватися також білки, які не пов'язані безпосередньо з біліпідним шаром. Як правило, це білки-ферменти, які беруть участь в позаклітинному розщепленні різних речовин, таких як білки, жири та вуглеводи. Далі переходимо до середнього шару нашої клітинної оболонки. Повертаємося до цього шару, і ми бачимо, що це фосфоліпідний бішар. З чого він складається? До нього входять фосфоліпіди, сфінголіпіди та холестерин. Почнемо з двох шарів наших молекул фосфоліпідів. Як ви знаєте, одна молекула фосфоліпіду складається з полярної і аполярної частини. Полярна частина є гідрофільною, це головка. На даному зображенні ця частина гідрофільна показана фіолетовим кольором. І є аполярна частина, яка є гідрофобною, і вона представлена у вигляді вуглеводневого хвостика, тому вона захована до середини. В водянистій фазі молекули фосфоліпідів автоматично агрегують хвіст і головку і формують каркас біологічної мембрани. Таким чином, ми маємо два терміни. У нас є класична клітинна мембрана, яка містить три шари, тобто надмембранний глікокалікс, середній шар – це фосфоліпідний бішар з протеїнами, і підмембранний шар, ми його називаємо кортикальним шаром. Але якщо ми беремо тільки виключно нашу середню оболонку клітинної мембрани, тобто середній прошарок, цю частину ми ще називаємо, як я вже казала, біологічною мембраною, тому що ми її можемо використовувати для побудови інших структур в межах клітини. І таким чином в нашій мембрані хвостики фосфоліпідів направлені один до одного, утворюючи бішар, утворюючи подвійний шар. Ось хвостики одного шару і хвостики іншого нижчого шару, який асоційований з кортикальним шаром. А головки наших молекул фосфоліпідів є гідрофільними і вони відштовхуються назовні. Ось ця частина, де є моя стрілочка, буде дивитися на глікокалікс, в якій ми говорили, є рецепторною частиною нашої мембрани, розпізнавальною і так само візитівкою нашої клітини. А нижній шар головок, які є гідрофобні, будуть асоційовані з внутрішнім вмістом нашої клітини і асоційовані з підмембранним кортикальним шаром. І таким чином наша клітинна оболонка або плазмалема створює трьохвимірну структуру.
Гідрофільний зовнішній і внутрішній шар є електрощільними, і вони на електронній мікроскопії будуть мати темніший вигляд. А гідрофобний шар, який є всередину, от тут схематично зображено, як ніби ми розрізали цей середній шар нашої плазмалеми, він є світлим, тому що тут є зазвичай тетраоксид осмію, який використовується для контрастування цього зображення плазмалеми. Він зв'язується з гідрофільними головками фосфоліпідного шара, а також з вмонтованими в мембрану білками, таким чином залишаючи хвостики незафарбованими, і тому на ваших електронних мікрофотографіях він буде світліший, ніж в порівнянні з гідрофільним шаром. Далі, гідрофобний характер нашого серцевинного корового шару цитоплазматичної оболонки є і визначається за допомогою проникності через мембрану різних молекул з різним фізико-хімічним складом і особливостями. Якщо ми беремо неполярні речовини, які намагаються проникнути ось звідси з глікокаліксу всередини клітину, це в наш внутрішній вміст клітини, наприклад, це холестерин, вони вільно проникають через наш фосфоліпідний бішар. І таким чином ендоцитоз – поглинання всередину клітини, і екзоцитоз – вивільнення щось з клітини в випадку полярних з'єднань, наприклад, пептидні гормони, відбувається за допомогою мембранних везикул. Тобто ми огортаємо цією частиною нашої мембрани неполярні речовини, і вони вільно проходять через цей шар. На противагу цьому, якщо в нас є неполярна речовина, наприклад, великі білки або дрібні іони, вони не можуть вільно проникати через біологічну мембрану. Саме тому рецептори полярних молекул, наприклад, пептидних гормонів, вмонтовані в плазматичну мембрану за допомогою глікокаліксу, і передачу сигналу до інших клітичних компартментів буде відбуватись за допомогою вторинних молекул, вторинних сигналів. І, звичайно, в нас тут є молекули холестерину, вони на цьому зображенні позначені жовтим кольором. Це стероїд, який дуже важливий для нас з точки зору клітинної мембрани, для того, щоб вона зберігала стабільність. Ми з вами говорили, що неполярні речовини легко проходять через цей середній фосфоліпідний бішар, але тим не менше ми можемо втрачати його частинки, коли ми огортуємо ці неполярні молекули, неполярні речовини і віддаємо частину нашого структурного компоненту. А молекули холестерину забезпечують її інтегральну будову і легку репарацію після таких активних процесів.
І, звичайно, ви бачите, що наш середній шар, так як він активно бере участь у транспортній функції і інтеграційний, багатий на білкові молекули. Про них ми поговоримо далі. Білки можуть бути різними за розмірами і різними за своєю конфігурацією, і вони, в принципі, становлять майже 50% від структурних компонентів в нашій клітинній мембрані. Більшість мембранних білків є глобулярними за своєю структурою. Поділяємо ми наші білки клітинної мембрани на інтегральні, напівінтегральні, периферійні та трансмембранні. Є ще додаткові класифікації, якщо наші білкові структури утворюють комплексні структури, коли, наприклад, до трансінтегрального білка додається ще один білок периферійний, який, наприклад, асоційований з внутрішнім вмістом мембрани. Але на даний момент ми поговоримо про ці чотири варіанти. Якщо ми говоримо про інтегральні мембранні білки, вони дуже щільно встроєні в наш фосфоліпідний бішар, середній шар клітинної мембрани, і їхні гідрофільні амінокислоти взаємодіють з фосфатними групами фосфоліпідів, а гідрофобні – з жирними кислотами. До прикладу, таких інтегральних білків відносять білки іонних каналів та рецепторні білки, а саме мембранні рецептори. Молекула білка, яка проходить через всю товщу нашого фосфоліпідного бішару, має назву трансмембранним білком. Ось, наприклад, ось це буде трансмембранний білок, який утворює помпу, і він буде мати, в принципі, найбільшу масу і найбільший розмір. Також у нас є периферійні білки. Периферійні мембранні білки, вони можуть бути як фібрилярними, так і глобулярними, знаходяться на одній із поверхней нашої клітинної мембрани. Тобто в даному випадку, тут, де моя стрілка знаходиться, це периферійний білок, який асоційований з зовнішнім полюсом нашого фосфоліпідного бішару. Якщо ми подивимося на ось цей білок, це так само може бути периферійний білок, ми не бачимо повністю його будови, але ми точно бачимо, що він асоційований з зовнішнім шаром нашого фосфоліпідного бішару. Чому? Тому що ось тут у нас знаходиться глікокалікс, ми бачимо глікопротеїнові комплекси, які виступають у ролі рецепторів. І також у нас можуть бути напівінтегральні білки. Чим відрізняється у нас периферійний білок від напівінтегрального? Інтегральний білок зазвичай повністю у нас знаходиться в товщі фосфоліпідного бішару, ось десь тут приблизно. Периферійний білок тут позначений під номером 7, він якби сковзить на зовнішній чи на внутрішній поверхні фосфоліпідного бішару, а напівінтегральний білок, він також асоційований з зовнішньою чи з внутрішньою поверхнею фосфоліпідного бішару, але все ж таки трошки занурений в неї. Отож, іще раз, якщо в нас білок великого розміру і його структура виступає як і внутрішню, так і в зовнішню Так і внутрішнє і зовнішнє середовище внутрішнього та позаклітинного матриксу, це буде трансмембранний білок. Він великий і виступає на дві частини. Якщо це білок занурений повністю в фосфоліпідний бішар, але не виступає за межі нього, то це буде інтегральний білок, він може утворювати помпи. Якщо це білок, який частково занурений в фосфоліпідний бішар, зовнішній чи внутрішній, немає різниці, це буде напівінтегральний білок. І якщо це білок, який майже не занурений фосфоліпідний бішар, але сковзає по глікокаліксу чи кортикальному шару, це буде периферійний білок. Отже, в нас є трансмембранний білок, периферійний білок, інтегральний білок та напівінтегральний білок, який вмонтований в середній фосфоліпідний бішар. І таким чином ми йдемо до нашого останнього шару. Це буде кортикальний шар. Не забуваємо, що всі ці три шари інтегровані разом і утворюють одну інтегральну систему, яка буде виступати в ролі рецепторної частини, це глікокалікс, захисної, транспортної і інтегральної функції, це фосфоліпідний шар, і так само структурної функції і функції підтримання форми клітин, це буде наш кортикальний або підмембранний шар. Що таке підмембранний шар? Це система філаментів, які непреривно зв'язані з нашим цитоскелетом нашої клітини. Тобто це філаменти, білковий вміст яких буде залежати від типу клітини, про яку ми говоримо. Пізніше на наступних відео ми розберемо проміжні філаменти, які виконують спеціалізовану функцію. Але теоретично ми можемо писати кортикальний підмембранний шар як сітку з мікрофіламентів та мікротрубочок, які асоційовані з внутрішньою частиною фосфоліпідного бішару та її білками, напівінтегральними чи периферійними. І якщо ми подивимося глибше на нашу цитоплазму клітину, вони зазвичай зв'язані з цитоскелетом і забезпечують утримання форми клітини. Утримання форми клітини вкрай важливо для нас, для того, щоб ця клітина в рамках тканини забезпечувала виконання специфічної функції, тобто втрата форми клітини асоційована зазвичай із втратою її функції. Ось на цьому прикладі ми можемо побачити, як наш кортикальний шар утворює такі, так би мовити, якірці в межах і міжклітинних з'єднань, і в межах тільки кортикального шару, і вони інтегровані з системою цитоскелету нашої клітини, який виконує і транспортну функцію передачі молекул з, наприклад, однієї органели до іншої, І структурну, і утримання форми, як ми говорили раніше. Якщо ми беремо імунофлуоресцентний аналіз, то ми можемо ці актинові філаменти побачити яскравіше. Тут вони зображені в нас яскраво зеленим кольором, і вони завжди асоційовані з кортикальним або підмембранним шаром нашої плазмалеми.